Вітаємо! Як відомо, продукти Nature Sunshine Products зазвичай використовують для профілактики хвороб. Але якщо в когось з членів нашої сім'ї виникає гострий стан, ми так само їх застосовуємо і для лікування. Сьогодні хочемо поділитися з вами тим, які саме продукти ми використовуємо, якщо виникає ангіна, тобто гостре запалення в зоні горла. Продукт номер один – це хлорофіл. Чому хлорофіл? Тому що він дуже швидко, ефективно загоює слизові оболонки. Ми його просто беремо і ковтаємо малесенькими-малесенькими ковточками, буквально щоб змочувати зону горла, кожні 10-15 хвилин, щоб ваше горло завжди було змочене хлорофілом. Це буде суттєво прискорювати процес одужання слизових оболонок. З такою ж метою, якщо раптом запалення виникло, а у вас так вийшло, немає в домі хлорофілу, з такою ж метою ми використовуємо зубну пасту. Зубна паста у нас повністю натуральна, до складу її входить комплекс трав, тому вона також дуже ефективно знімає запалення горла. Беремо і там півгорошини буквально трошечки розсмоктуємо, і так само відчувається позитивний вплив на стан слизових. Для того, щоб посилювати місцевий імунітет в зоні горла, дуже ефективними є пастилки з цинком. Крім цинка, в складі цих пастилок є вітамін С, є корінь ехінацеї, екстракт солодки, інші інгредієнти. І якщо їх розсмоктувати, ці пастилки, по декілька на день, то так само буде прискорюватися процес загоєння слизових оболонок і зниження запальних процесів. Тут в упаковці 96 пастилок, тому, в принципі, це така сімейна, можна сказати, упаковка. Для полоскання ми, звичайно, використовуємо олію чайного дерева. Всім відомий антибіотик, антивірусний продукт, який буде знімати у тому числі больові відчуття і пригнічувати бактерії і загоювати слизові оболонки. Для того, щоб посилювати імунітет зсередини, тобто замість антибіотика фактично, ми використовуємо По д'Арко як основний, найбільш відомий продукт. Можна використати там інші продукти, наприклад, екстракт листя оливи, але По д'Арко у нас, як правило, більше використовують, тому що його можна давати найменшим членам сім'ї, буквально там з півроку, з року можна вже використовувати. Отже, перед вами є такий Досить завершений продукт, який буде набір продуктів, який допоможе як зсередини, так і місцево достатньо швидко закруглити процес запалення. І з нашого досвіду, от саме гострий стан можна прибрати за 2-3 дні, коли вже немає больового синдрому і можна функціонувати більш-менш активно. А надалі ті самі продукти ви можете продовжувати вживати для того, щоб остаточно прибрати якісь больові ефекти. І так само ті самі продукти використовуються і для профілактики тієї самої ангіни і інших захворювань респіраторних. Тому, будь ласка, використовуйте, тримайте в домі, щоб було під рукою, щоб як можна швидше ви починали лікувати гострий стан, якщо він вже виникає, і будьте здорові! До наступних зустрічей!